Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, я Софія, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі двадцять дев'ятого листопада протягом усього для неба буде вкрито хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері очікується дощ. Температура повітря вдень сім градусів тепла, вночі плюс три градуси. На Тернопільщині двадцять дев'ятого листопада протягом усього дня небо буде хмарним. Ввечері очікується дощ. Температура повітря вдень плюс дев'ять градусів, вночі два градуси тепла. Передаю привіт десятому Б.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.